Так, всім привіт! Сьогодні буду готувати гороховий суп. Ось що нам потрібно: це горох, картошка, часничок, морковка, цибулька, гірчичка, м'ясо свиняче, ребра свинячі копчені та колбаски. Потім чорний перчик, паприка копчена та лавровий листочок і сіль. Все, приступаємо. Так, нарізаємо м'ясо. Ну, м'ясо в мене вже нарізано. Нарізаємо ребра та колбаски. Так, нарізали, поки відставляємо. Зараз поки все понарізаємо, потім будемо смажити. Так, цибульку нарізаємо, морковку натираємо. Так, відставляємо. Нарізаємо картоплю. Так, картошечку нарізали, відставляємо. Тепер підпалюємо конфорочку та ставимо афганський казан. Казанчик розігріли, кидаємо цибульку. Смажимо цибульку хвилини 3-4. Потім кидаємо морковку. Так, 3 минутки пройшло, засипаємо морковку. Смажимо теж 3-4 хвилинки. Так, 3 хвилинки пройшло, кидаємо тепер м'яско. М'яско запечатуємо. Ну, смажимо хвилин 10, не більше. Мені отам в коментарях були писали за казан, що це скороварка. Ну я не спорю, це та сама скороварка совдеповська, тільки, ну, чуть-чуть покращена. Мені казан більш подобається. І говорили таке, що, ну, в цій скороварці тільки треба варити чи тушити холодець, типа такого, що плов нічого в ньому не виходить. Не знаю. Ну, я все готовлю, і плов, і ось і супи, і борщі. Дуже смачно виходить, мені подобається. То я вважаю, люди ні разу або не пробували, або у них просто не виходить в ньому все робити. А все розвалюється, розварюється, переварюється. Ну, хто як вміє готувати, то, як то кажучи, той так і готове. Ну, мені подобається. Я в цьому році тільки почав в ньому все готувати. Да, перші рази просто треба розуміти, скільки времени потрібно, що тушити, що там варити. Ну, все засікати, все методом тика все пробуйте, а потім вже ви самі підбираєте собі в своє время. Так що не бійтеся готувати в таких казанах, це дуже просто та смачно. Ну, тут смак такий виходить, що це просто. Даже в мене он є узбецький казан, в ньому не так смачно все виходить, як іменно в такому казані. І це не реклама, я його купляв цей казан сам. Так, хвилини 3 десь пройшло, засипаю ще оці копчення.
І ще смажимо хвилин 7. Так, поки воно тут ще смажитиметься 7 хвилин, підготавлюємо горох, промиваємо його. Горох я промив, тепер зараз беру паприку копчену та підсипаю сюди. Хай вона прожарюється. Запахи від копченості такі класні, вже слюнка тече. Все, засипаємо картошку, горох, кидаємо ложку гірчички, лавровий листок, даю 4 зубчика чесничка, ну і видавлюю. Перець за смаком, заливаю водичкою, перемішуємо, кину ложечку солі. По спеціях там все чудово. Все. Зачиняємо. Затягуємо не сильно. Ось як тільки починаю так проворачуватись весь казан, оце досить. Провіряємо клапана та чекаємо, коли почнуть вони пропускати. Все, клапан почав вже пропускати. Засікаємо з цього моменту 30-40 хвилин. Ну, я буду на 30 ставити. І в мене тут на більшій конфорочці, ставлю на меншу. І конфорочку притишую прямо в самий мінімум. Все, чекаємо. Так, 30 хвилин пройшло, все, виключаємо конфорочку та спускаємо тиск. Так, тиск спустили, відчиняємо. Запахи бомба. Горох прям розтворився, його немає. Це всього за 30 хвилин. Так, все, будемо зараз насипати. Це така смакота. Гаряче, правда. Смак копченості, ну, дуже виражений. Ну, так в обичній каструлі чи навіть в узбецькому казані так ти не приготовиш. Ось оце бомба, да. Казан цей смаки зберігає. Та ще можна додати ще гірчички. Це, по-моєму, я десь вичитував, по німецькому рецепту додають гірчицю в гороховий суп. Наскільки правда, я не, ну, точно не пам'ятаю. Ну, я колись попробував був так, то мені дуже сподобалось гірчицю. Так що скуштуйте ви. Бомба. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі.